Пошана ветеранів на смітнику. Шість медалей до шістдесятип'ятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні опинились на смітнику. А з ними й посвідчення та список тих, кому вони призначалися. У Луцьку на скандальну знахідку натрапила місцева мешканка, коли виносила сміття. Її зацікавив пакунок, в якому лежало шість акуратно складених футлярів.
Я дома читала список, посмотрела, уже он подпаленный был немножко, и удостоверение. Может, кто-то хотел их сжечь, может, еще что, не знаю. Жалко этих людей, конечно, что воевали столько, и хоть какая-никакая, а это награда. Зачем его в мусор выбрасывать?
У списку ветеранів, яким би й мали дати нагороди, є кілька прізвищ викреслених, а кілька виділених червоним. Ймовірно, це люди, які вже отримали медалі, та ті, кому їх ще не вручили. Як медалі опинились на смітнику та хто відповідав за їх вручення, невідомо. Журналісти, до чиїх рук потрапили нагороди, вирішили виконати обов'язки влади та доставити ветеранам відзнаки. Одна з них мала б потрапити до Лідії Бальбузи. Жінка під час війни працювала в театрі, що обслуговував прифронтову зону. Вже має кілька нагород, про чергову і гадки не мала, а тому була щиро здивована.
На ім'я Бальбузи Лідії Олексіївни.
Так дайте мені сюди в руку.
Зараз, зараз я вам дам, я прочитаю вам. Посвідчення до ювілейної медалі шістдесят пять лет Победы в Великой Отечественной войне сорок первого — сорок пятых годов. Президент України Віктор Янукович, указ президента від другого квітня дві тисячі десятого року.
Я не повірила. Думаю, як десь щось хтось. Невже таке могло бути? Я в першу чергу не подумала, що це зі зла. Я в першу чергу подумала, що може з молодих це комусь щось поручили, комусь що. Нема вже кому цього робити відношення свого до тої минувшини, до тих подій воєнних.
Лідія Олексіївна ні на кого не тримає зла. Тим часом журналісти чекають пояснень від влади.
Театр, в театрі вже нікого нема. Все.